Сесія Славутської районної ради, яка через ремонт сесійної зали у будинку рад працювала у приміщенні Центральної районної бібліотеки, була плідною на прийняття рішень. Депутати внесли зміни до програми і затвердили положення про порядок створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків у Славутському районі. Заслухали на сесії інформацію про результати діяльності місцевої прокуратури протягом першого півріччя поточного року. Депутати також погодили список присяжних Славутського міськрайонного суду та угоди між районною і міською, Ганнопільською та Берездівською сільськими радами. Проаналізували на сесії виконання плану роботи районної ради на найближчу перспективу, затвердили розпорядження голови органу місцевого самоврядування. Своїм рішенням депутати продовжили термін дії договору оренди нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл Славутського району, а також внесли зміни до програми економічного та соціального розвитку Славутчини на 2016 рік. Районна програма забезпечення виконання Славутською райдержадміністрацією делегованих повноважень на два найближчі роки була затверджена у новій редакції. Зазнала змін і програма розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення на Славутчині. Депутати погодили зміну складу засновників та затвердження статуту комунального закладу «Славутський центр первинної медико-санітарної допомоги». Під завісу сесії обговорили одні із важливих і обов'язкових до розгляду питань – фінансові. Заслухали, як виконувався бюджет у першому півріччі та внесли деякі зміни до районного кошторису. Двом підприємствам – селянсько-фермерському господарству «Клепачі» та Славутському піщаному кар'єру – затвердили технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, що надаються в оренду.